ChatGPT o три mini вирішує судоку за декілька секунд, як, на яке для о один або для китайського R один необхідно більше ніж три хвилини. Нова версія від компанії OpenAI, моделі штучного інтелекту o три mini вже доступна, і в цьому відео ми з вами протестуємо, як вона працює, порівняємо з іншими моделями і визначимо, де її можна застосовувати для практичного використання в повсякденному житті, бізнесі та наукових роботах. З вами на зв'язку МихайлоПацан, засновник web три університету Learn to Earn Global. І з вас обов'язково лайк, підписка і дзвіночок, і поділитися з друзями за максимально актуальне відео. А ми давайте погнали. І так, почнемо з самого першого. Ми маємо таку прекрасну судоку, яке, в принципі, виглядає не досить легким, але його можна вирішити. Відповідно, для е, чата G P T o один дане судоку він вирішував, от я бачимо, три хвилини і одну секунду. І, в принципі, він його вирішив. Е, Цю саму історію, це саме судоку для моделі DeepSeek R один зайняло сто сімдесят секунд. Швидше, ніж о один, але сто сімдесят секунд, тобто майже три хвилини. І, як бачимо, він розписував все, як він думав, всі, всі, всю цю історію. Думав він, як бачимо, досить багато. І в результаті ми отримали правильну відповідь, описану, як бачите, все, що він думає, от описано в такому вигляді. І переходимо до о один. Я йому дав запит, попросив вирішити, не описував, що це за задача, він сам зрозумів. І пройшло просто, ну, в прямому змісті цього слова, менше, мені здається, може одна-дві секунди. І ми отримали зразу відповідь. Тобто він деталізовано описав, що він далі зробив, звідки він взяв результати, проаналізував, включив логіку і видав мені фінальну відповідь. Це зайняло менше, ніж дві секунди. Тобто, фактично, о три mini, що це взагалі за модель і чому всі за неї зараз говорять, давайте, власне, з цього і почнемо. І так, дивіться, модель о один, о три, той же Reasoning від DeepSeek. Відповідно, це, це моделі нового покоління. Фактично, вони перед тим, як дати нам якусь відповідь, вони спочатку включають свій думаючий процес, починають аналізувати, починають робити певні висновки. Я бачимо, ми в DeepSeek дуже класно якраз це відображає, ми можемо прямо прочитати про все, як він думає, як він вирішує цю задачу. До речі, можна навіть навчитись думати. І, відповідно, Як результат, відповідь буде значно точнішою, правильнішою, і це фактично дозволяє моделям прийти на новий рівень розвитку і навіть придумувати деякі рішення, які людині треба було би набагато більше часу. Тобто це вже такий перший крок до Artificial General Intelligence, в якому, ну, фактично штучний інтелект може виконувати будь-які загальні задачі. Фактично, якщо дивитись трохи історично, то ми маємо яку історію? Ми маємо перші моделі генеративного штучного інтелекту в форматі чат-ботів, копайлотів, тобто коли вони нам допомагають вирішувати задачу. Наступні моделі, оце якраз моделі різонінга, які вміють думати і фактично вирішувати задачу за нас, і продумуючи певні набагато більше логіки, ніж просто генеруючи кожне наступне слово, як це робили попередні моделі. І фактично третій етап розвитку – це вже будуть автономні агенти, яким ми просто задали завдання, вони самі вирішили всі ці задачі. Тому от приклад з, як бачимо, тим же судоку, який раніше чотири О взагалі не вирішує цю задачу. О один, як бачите, справилася, О три справився, Reasoning справився, але ключове, що це виникло за пару секунд. Це дуже важливо. От, тепер давайте порівняємо їх в інших задачах. В першу чергу це задачі з програмування, тому що як не крути, але модельки саме заточені і в тому числі і під програмування. До речі, о три mini зараз доступна всім, в кого є плюс або Pro версія. Також доступна моделька о три mini High, яка більш заточена саме під кодинг та логічні задачі, вона більш просунута, чим просто о три mini, але в специфічних задачах саме кодингу або вирішення математичних логічних задач. Тому давайте якраз і приступимо до моделі о три mini саме кодингу і напишемо, ну, такий цікавий код, який нам буде запускати і створювати фактично певну сферу, в якій будуть вилітати двадцять п'ять різних шариків різного кольору з урахуванням гравітації, і, відповідно, вони будуть між собою взаємодіяти. Тобто, для чого це потрібно? Дуже багато елементів, всі вони з різними, з різною логікою, і, власне, перевіримо, як справиться кожен, кожна з цих моделей. Почнемо з, ну, прямо по черзі, з моделі о один. Я ставлю таку задачу: напиши мені а, тільки не пі п'ять ес, а напиши мені Python код Python скрипт є мінімум на двадцять п'ять е, різних е, прольотів в вакуумному спейсі і в пла- в певному циліндричному контейнері. Ну, давайте хай він е, бере нам і цю задачку вирішує. Далі переходимо до модельки O три е, Reasoning. Так само пишемо від компанії DeepSeek. І далі переходимо до моделі O три mini. Прямо тут її відправлю. Хай вона мені пише, ну, власне, даний е, код. Бачите, продумала, логіка якась є. Е, думає вона трохи довше, ніж решта. Бачите, весь, все це і є наш е, мислительний такий процес. Е, вона його зараз аналізує і, е, і все це продумує. І далі відповідь, я бачимо, просто надає м- майже моментально, е, незважаючи на, навіть на те, що я е, китайській моделі відповідь, ну, верніше, запит написав раніше, е, але вона все одно ще довше думає, ніж O три е, mini. Ну і, власне, зараз вона хай вже додумає, е, видасть нам код, і ми е, перейдемо до того, що запустимо кожен з цих кодів і побачимо, який результат ми з вами отримали. Нарешті наш е, китайський е, друг написав код. Е, давайте його також копіюю. Е, ну і е, збережемо весь цей код в окремий файлик, і давайте будемо кожен з них е, запускати. Почнемо з, давайте прямо з нашого китайського друга і почнемо. Е, і е, запустимо дану, е, даний файлик е, і перевіримо, як він у нас, е, власне, відобразив те, що ми його а, просили. Так, от китайський друг нам вирішив намалювати саме такий, таку сферу. Ну, окей, е, йдемо далі. Запускаємо модельку O один. Е, Побачимо, як вона у нас, е, ну, власне, е, відпрацює. Одна моделька у нас вже працює. Давайте, де, верніше, те, що ми написали, вже працює. Давайте подивимося, як у нас відпрацює моделька інша. Як бачимо, O один взагалі тут придумав кос-, космос якийсь. А, ну, але, в принципі, запустив його і запустив його, бачимо, окремо в браузері, а не в окремому вік-, вікні, як це зробив R один. І, в принципі, да, ми дійсно бачимо шарики, які один з одним збиваються, які, бачимо, відбиваються від кожної з сторін, ну і, в принципі, е, відповідають тому, на що ми хотіли. І моделька O три, давайте подивимося, що вона нам намалює і що вона нам скаже в такому випадку. Ну, власне, як бачимо, таку сферу намальована, е, відображена, і, в принципі, що я можу сказати, всі три справилися досить непогано. Всі три е, зробили те, що необхідно. Є зум, є сфера, є все, що необхідно. Все, що ми і, в принципі, планували. Єдине, що модель китайська, вона зробила це в іншому форматі, ніж це зробили модельки о три та о один. Справді це відобразити досить важко, і хоча вона здається простою абстракцією і без практичного використання, але от створювання, як бачимо, такі вже три де-моделі ми з вами можемо, і о, як результат ми можемо їх використовувати для інших задач. Бачите, о один, мені здається, навіть досить непогано справилось, в принципі. І так, тобто, таким чином, всі три моделі ось такою задачею абстракції створення три де-шки саме через Python код, вони досить непогано написали. Ну і давайте переходимо до більш складніших задач. І наступною задачкою це ми з вами створимо гру, яка не змійку, зразу скажу, змійку ми створимо трохи пізніше з штучним інтелектом. А зараз ми з вами створимо гру, яка буде в форматі такого екшена, арканоїда, який буде збивати різні літаючі на нього об'єкти, і в, ну, такий арк-, аркадна гра, яка, в принципі, навіть тоді можна на таких іграх заробляти, тому що їх можна навіть продавати. Тому давайте розберемося, як наші кожна з цих моделей це, це зробить. Створимо ось такий промпт, я його взяв з Твіттера, для того, щоб, ну, не будемо тестувати те, що показують в публічному доступі. І так, о один задачку поставили, о три mini задачку ставимо і Reasoning задачку ставимо. Так, всі три у нас при ділах, всі три створюють, думають. Ну і зараз ми з вами визначимо, яка з цих ігор є найкращою. Так, ну що ж ми бачимо? От, власне, китайська нейромережа нам створила ось таку штуку. Мені треба натискати на пробел для того, щоб її збивати ось такі самольотики, квадратики він, звісно, намалював. Ну, але, в принципі, створив досить непогано. І, в принципі, ця штука працює. О, навіть пробел не треба так натискати, можна просто його тримати. І, в принципі, я поки що виграю. Ну, але як не крути, він зробив гру. Да, тобто, в принципі, да, дійсно, в нього це було. Получилося досить непогано. Так, тепер давайте подивимося, що вийшло у нашого о один модельки. Як, що вона нам покаже. о один крапочка. І так, ну що ми тут маємо? Тут маємо якийсь мега о один, якась незрозуміла штука. У мене щось вроді навіть виходить, як бачимо, щось навіть збиваю, але це все одно це якось трохи, трохи не то, що я, чесно кажучи, очікував. Ну, але маємо те, що маємо від о один. Ну і тепер переходимо до о три. І о три нам намалювала ось таку штуку.
Ну, в принципі, працює досить непогано. Е, якась, як мінімум, оригінальна штука. Єдиний момент, що, наприклад, в е, всіх попередніх ми бачили і тому же R один, там score бал якийсь, бачили е, те, що змінюється рівень, там бачимо, скільки пропустили, скільки запрацювало. Ну, але і тут пробел працює, не можна натиснути і тримати, треба постійно тиснути на нього. Тобто, в принципі, O три справилася, але я би не сказав, що е, вона справилась краще, ніж е, інші нейромережі. Тому, в принципі, нормально. От, оце все, що можна з неї сказати, що вона справилась якби нормально. І, до речі, O три вже інтегрована також в курсор, і, відповідно, можна її тут використовувати і писати код, вже використовуючи модельку O три. Ну і тепер давайте зробимо три D-гру змійку, де дві автономні змійки конкурують між собою для того, щоб виграти, виграти цю гру. Тобто фактично три D-гра, яка буде працювати напис на Python і, відповідно, автономно, без нас, дві змійки будуть, ну, власне, спробувати вигравати. Тому ми бачимо, O три вже написав код. Доки я тільки встиг пояснити, O три вже готовий код нам написав. O один також, як бачимо, вже готово. Він набагато більший, до речі, ніж O три, а ні, ще він його пише. Reasoning від, власне, DeepSeek ще продовжує думати, ну і чекаємо, коли вона його згенерує. Так, O один. Нам O один зробила, O один намалювала якусь гру. Я би не сказав, що це якась три D-гра, тобто вона прямо в консолі бігає змійка і щось виконує. Тобто, в принципі, це зовсім не те, про що ми хотіли, тому давайте йдемо дивитися, що нам зробила інша моделька. І так, моделька R один DeepSeek. Я пробував декілька разів все виправити, під, підлаштувати, він ніяк не дається, все нова, нова, нова помилка, відповідно, будемо мати, приймемо до, відповідно, вважаємо, що вона не працює на даний момент, треба з нею більш довше посидіти. Ну і моделька O три mini, давайте дивимося її. Вставляю даний файлик, ну і запускаємо. І на виході ми маємо дві змійки в форматі три D, які, бачите, вбігають одна за одною і пробують обігнати так, щоб не збитися. І бачите, одна збила іншу, і що ми бачимо на виході? Бачимо на виході, що в нас червона зібрала два, зелена зібрала також два. Тобто фактично маємо нічию. Ну ладно, давайте, можливо, ще раз її запустимо, перевіримо, що в нас другий раз запустить.
Так, опа, погнали. І як бачимо, змійки дві за собою бігають і вирішують, е, хто з них перша, е, ну, власне, виграє. Тобто, таким чином, дійсно, о три mini написала, е, написала код так, як я і хотів, в форматі три D, і у нас дійсно в форматі три D дві змійки бігають і виконують певну е, задачу. Відповідно, дійсно, ми бачимо, що вона все-таки набагато краще, ніж е, всі попередні, вміє думати, вміє виконувати ті задачі, які необхідно. Ну, а власне, якщо ви хочете вивчити те, е, як використовувати штучний інтелект, ми дуже рекомендуємо нашого Airen, нашого котобота. Це е, котобот в Telegram, яким ви е, просто заходите і отримуєте перший урок безкоштовно, а також п'ять потужних A I-інструментів при проходженні безпосередньо марафону. Тобто ви проходите марафон, в рамках якого у вас буде е, цілих шість уроків, е, в яких ви вивчите загалом, що таке нейромережеві асистенти, основні текстові нейромережі, як генерувати зображення, як правильно писати промпти, аналітичні можливості нейромереж і практичне використання нейромереж в повсякденному житті, а також в бізнесі. Тому максимально рекомендуємо і підключайтеся, вивчайте, а також проходьте курси в веб три університеті Learn to Earn Global для того, щоб вивчити всі необхідні навички для, для керування нейромережами. І на хвилиночку, ви тільки задумайтесь, що весь цей код, який ви зараз бачили, і загалом всі ті порівняння, які ми робили, а ми робили його на більш глибокому рівні, не просто задаючи там класичні запитання проаналізуй або зроби, проаналізуй якісь дані, він, як бачите, виконав за пару секунд, навіть без написання нами коду. Тобто, фактично, дійсно, моделі штучного інтелекту розвиваються, і вам також треба розвиватися разом з ними для того, щоб вміти керувати ось цим всім штучним е, інтелектом. Тому який можна зробити висновок? Робити висновок. Моделька о три mini дійсно крутезна модель, яка вміє аналізувати глибокі дані, вміє писати досить е, логічний код, який е, працює, працює причому з першого разу і виконує ті задачі, які ми йому поставили. Тому, да, дійсно, о три – це нова епоха розвитку моделей штучного інтелекту і саме та епоха, куди ми з вами рухаємося. Тому користуйтесь штучним інтелектом, інтегруйте його в ваш бізнес, ваше повсякденне життя, тому що це наш той самий невидимий штучний інтелект і невидимий, не, тому що це наш той самий невидимий нейромережевий асистент. З вами був МихайлоПацан. Ставте лайк, підписку і дзвіночок цьому відео, діліться ним з друзями для того, щоб показати всі можливості нейромереж. Ну і чекаємо вас на курсах веб три університету Learn to Earn Global.